шістнадцять разів російські окупанти атакували позиції сил оборони на Лиманському напрямку за минулу добу. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Бої точилися поблизу населених пунктів Новий Мир, Надія, Карпівка, Колодязі, Зелена Долина, Торське та в бік Серебрянки.
І ми з радістю вітаємо в нашій студії гостя. До нас долучається Олег Мартинюк, позивний «Мартин», командир артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Олеже, наші вітання.
Вітаємо.
Щиро вдячні за те, що ви знайшли час і долучаєтесь до прямого ефіру. Коли я казала про те, що нам знадобиться підтримка аудиторії, я мала на увазі те, що ви будете уважно слухати, робити свої висновки і долучатися до збору, який ми зараз оголосимо. Ви бачите ку ар код, номер картки на ваших екранах, і пан Олег розкаже нам, на які потреби будемо збирати і яку суму.
Збираємо суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч, це на потреби автомобілів, бо, я думаю, люди розуміють, життя автомобіля на фронті – це два тижні, місяць максимум. Плюс РЕБ, який дуже необхідний для переміщення особового складу, заміни вогневих позицій, плюс підвозу продовольства, снарядів і так далі.
Шановні глядачі, ви все зрозуміли. Мені здається, все прицільно ясно. Автомобіль РЕБ дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Попри те, що зараз триває літо і, можливо, ви подумки десь відпочиваєте, або ви вже у відпустці, у наших військових такої можливості немає. Вони там, у самісінькому пеклі, і їхнє літо, весна, осінь, зима проходить на бойових. Надважливо в цих умовах мати все, що допомагає наближати перемогу і зберігати наш людський потенціал, наш людський резерв. Автомобіль потрібно вивозити поранених, потрібно здійснити евакуацію, потрібно довозити на позицію Б К, продовольство, будь-що, воду в таку спеку. Вчора на термометрах було близько тридцяти градусів у Києві. Уявляєте, яке пекло там, коли ти знаходишся в окопах. Давайте долучатися, давайте допомагати нашим захисникам. Пан Олег буде в студії найближчі двадцять хвилин. Ви слухайте уважно, скануйте ку ар код, вводьте номер картки, будь ласка, донатьте, не соромтесь, будь-яка сума, вона дуже потрібна.
Пане Олеже, ми традиційно першим питанням цікавимось оперативною ситуацією в зоні відповідальності підрозділу. Лиманський напрямок – один зі складних. Ну, нескладних зараз взагалі немає, але тим не менш, що собою являє зараз протистояння на Лиманському напрямку?
В першу чергу це тяж, неможливість ворога пересування вільно, бо це ліси, техніка там не проїде, тільки пішим ходом. Плюс, відповідно, розвідку ми також активно ведемо і виявляємо ворога на підступах. Ще раз повторюся, активних Наступальних дій на техніці він не проводить, бо це є не, ну, неможливо, і я не думаю, що в них так багато залишилося, вони її теж зараз бережуть. Плюс це зараз більше переміщення малих груп, накопичення, накопичення на лінії безпосереднього зіткнення, і потім великою групою вони висуваються на певні позиції наших підрозділів.
Пане Олеже, ми зараз просто збираємо на реби. Друзі, долучайтесь до збору, бачите ку ар код і номер, номер картки. Наскільки, ну, зокрема, ось ці малі групи, ми періодично розповідаємо про мотоштурми. Наскільки росіяни укомплектовані засобами радіоелектронної боротьби?
Скажу по своєму досвіду, вони не сильно укомплектовані, і вони так само, по-перше, їм тяжче це достати, але вони теж замічались на машинах, що є ці комплекси, не так масово, як у нас, але також вони їх використовують.
Угу.
Шановні глядачі, ви зараз донатите, і ми вдячні вам за те, що ви долучаєтесь. На початку нашого ефіру, на тому рахунку, який ви зараз бачите, була сорок одна тисяча. Нам потрібно збільшити цю суму в багато разів для того, щоб пан Олег, а він, до речі, до нас просто з бойових, після кількох ефірів він повертається до своїх побратимів, далі нести службу, далі захищати нас з вами. Не відпустка, не побачення з дружиною, а робочі військові будні. Давайте зробимо все можливе для того, щоб пан Олег повернувся до своїх побратимів з хорошою новиною. Але ж ми робимо це не тільки заради пана Олега, ми робимо це заради нашого з вами майбутнього. Тому що пан Олег, як і його побратими, вони зараз захищають нас з вами вдень, вночі, ризикуючи власним життям і здоров'ям. А що потрібно нашим захисникам і захисницям, нашим хлопцям і дівчатам, які там в полі, в багнюці, вдень і вночі, під сонцем і під дощем? Авто і реби. Сума дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ви можете сьогодні обійтися без кави, без якихось прохолодних напоїв, але зробити свій внесок маленький, але дуже важливий, дуже потрібний. А всі разом ці внески, вони можуть вирости в потрібну суму. Сума майже мільйон гривень. Не забувайте, долучайтесь.
Пане Олеже, якщо ми говоримо про майбутнє, зокрема про плани ворога, чи можемо та порозмірковувати, промоделювати, яких цілей оперативно-тактичних намагається досягти ворог на Лиманському напрямку?
Ну, в першу чергу, я вважаю вийти на річку, закріпитися на річку.
Угу.
Це як-не-як є природній бар'єр. Коли вони вийдуть, ну, звісно, ми їм не дозволимо, але планують вийти до річки, це дасть змогу підтягнути свої резерви, накопичитися, відновитися, виставити нові системи артилерійські на позиції, мінометні і так далі.
А рухи в глибині, ну, ви, ви за ними спостерігаєте, наскільки вони активні?
Так, спостерігаємо, це більше йде переміщення, підвоз продовольства, вигрузка техніки. Ну, якщо ми бачимо дійсно вигрузка техніки, от такі моменти, то стараємося наносити вогневе ураження.
А польові склади Б К, ми періодично бачимо в роликах їх знищення, наскільки це поширено?
Ви почекайте, поки подумайте, та що сказати, це дуже важливо. Я просто хочу періодично звертатися до аудиторії, щоб вона була активною і наша розмова вона була успішною наприкінці, для того, щоб ми назбирали ту необхідну суму. Станом на цю хвилину зібрано сто тисяч. Ми дякуємо за те, що ви це робите. Моніторимо буквально щохвилини, оновлюється інформація. І буквально хвилину тому я особисто теж долучаюся до таких зборів. Ви не думайте, що ми просто закликаємо вас і хочемо, щоб ви, ми хочемо, щоб ви донатили, але так само і ми це робимо, тому що це наш спільний вклад у наше майбутнє, це наша вдячність, це наша підтримка, бо ми з вами є надійним тилом. Правда ж є? Це не просто порожні слова. Ви ж усвідомлюєте, що цю війну не закінчити без наших захисників і захисниць, яких потрібно підтримувати, в тому числі і ось такий фінансовий спосіб. І ви це робите, ви це доводите щоразу, коли наші військові, наші захисники, наша гордість з'являється в цій студії. Даруйте за те, що нагадую, але це потрібно, тому що часу обмаль, а сума велика. Тому, будь ласка, донатьте. Пане Олеже.
Польові склади Б К.
Так, і дійсно, є, бачимо їх, але й великі, саме великі польові такі склади, вони робляться зараз чим далі від лінії безпосереднього зіткнення. Маленькі польові склади вглиб там десять-дванадцять кілометрів, так, дійсно бачимо, наносимо вогневе ураження. Більше, я б сказав, це на в ураження еф пі ві, бо воно є більш доцільне. Е, потрібно розуміти, що польовий склад, він є в землі, це один, можливо, два, три невеликих входи. І попа-, вони ж теж маскують їх. І побачити конкретно розмір цього складу, куди потрібно попасти снаряду, артилерійському снаряду, це теж дуже важливо. Того доцільніше еф пі ві-шкою залетіти в хід і помаленьку, помаленьку, оскільки там шарів захисту по входу є, якщо вони відповідно є, знищувати пошарово, пошарово і дойти вже до самого складу, що там всередині є відповідно.
Угу. Пане Олеже, ми періодично говоримо про е, такий е, ну, феномен, вже я не знаю, кілзони, те, що відбувається зараз. Як ця кілзона виглядає, зокрема в зоні відповідальності вашого підрозділа? Чия це робота, чия це парафія? Створити ось таку кілзону?
Ну, це не можна казати, що це якогось одного роду військ, це є, воно не працює кожна по окремо. Ні артилерія, ні еф пі ві, ні піхота.
Поясніть, так.
Все працює тільки е, в, в купі згуртованості. Одне без іншого, без іншого б не існувало і не було би доцільне.
Е, Всі наносять вогневе ураження, не можна сказати, в кожного просто є поділена зона. А велика артилерія, вона більше прикриває піхотні підрозділи, мінометні підрозділи, не даючи великим системам ворога працювати, влучно працювати по нашим позиціям, так скажемо, наносити контрбатарейну боротьбу, наносити вогневе ураження по цим позиціям. Еф пі ві теж є різні можливості польоту еф пі ві, є на ближню дистанцію, є на дальню дистанцію. Плюс не забуваємо про великі бомбери, які теж працюють, працюють і далі навіть, ніж їх деяка артилерія.
Звертаємось до глядачів. По-перше, дякуємо за те, що ви донатите, ви робите це, і ми щиро вдячні від імені наших захисників і захисниць. Ви робите це в першу чергу заради себе. Ми дякуємо за вашу свідомість. Я хочу на хвилиночку повернутися в вчорашній день і розповісти невеличку історію. Це особисте спостереження, і я хочу, щоб ми, проживаючи наше з вами життя, постійно згадували про тих, завдяки кому це можливо. Їдучи за кермом, я вчора побачила військове авто, всередині якого були, звичайно, військові. І всі вони були по формі, повністю. Пригадайте вчорашній день. У Києві вчора була спека в межах тридцяти-тридцяти двох градусів. Всі, хто був в тому автомобілі, з такою гордістю сиділи в тій формі. Я на секундочку уявила, яке це пекло, коли ти не можеш скинути це все. І коли ти не можеш вирватися на річку, на море, розслабитися, посидіти з друзями, переключитися. Ви уявляєте, двадцять чотири на сім перебувати в умовах війни, перебувати в самісінькому пеклі, ризикуючи власними життями, заради того, щоб ми з вами могли прокидатися, йшли на роботу, заводили дітей в садочок, планували своє майбутнє. Розумію, що в умовах війни планувати його дуже непросто, але принаймні на короткостроковий період у нас є з вами така змога. Для того, щоб у нас з вами було наше майбутнє, нам потрібно підтримувати тих, хто там, на війні, наші захисники і захисниці. У який спосіб? У будь-який. І один з таких способів – це донати, ваші донати. Будь ласка, продовжуйте, не будьте пасивними і пам'ятайте, якщо з'являється військовий в цій студії, повірте, всі кошти будуть використані виключно за призначенням. Мова йде про дев'ятсот п'ятдесят тисяч, мова йде про автомобіль, мова йде про РЕБ, які дуже-дуже нам потрібні. Зібрано станом на цю хвилину вже сто п'ятдесят чотири тисячі. Не спиняйтесь, будь ласка, продовжуйте.
Пане Олеже, я не можу не пригадати, що ви командир артилерійського дивізіону. Як зараз виглядає артилерійське протистояння, контрбатареї?
В залежності, який калібр ми будемо застосовувати. У мене, наприклад, візьмемо, у мене система Д тридцять, сто двадцять два і чотири міліметри.
Угу.
Я більше застосовую контрбатарейну боротьбу проти мінометів і такого, відповідно, такої самої калібри, як я, артилерії по можливості, якщо я достаю.
Угу.
Плюс є велика артилерія, це сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вона вже працює більше на арт-системи ворога, також такого подібного калібру.
Угу. Зрозумів. А скажіть, у вас як в артилериста, ну, я розумію, що, ну, мабуть, що там найулюбленіша зброя, та, яка, з якою ти працюєш, а є, ну, така, ну, знаєте, професійна мрія. От я би там постріляв би там, я не знаю, там з чого.
Звісно, є багато проход, е, приходить нам допомоги і теж е, систем нових. Є така от дійсно одна система, це ейч еф сімдесят, на якій би я хотів попрацювати.
Угу.
Дійсно, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Чим мені подобається система, вона є прицепна, але на ній встановлений невеличкий двигун, і вона сама може переміщатися на невеликій дистанції. Дуже зручно, доцільно, не потрібно тягнути тягача, а тягач, ми розуміємо, він не є маленький, він досить громоздкий.
Угу.
Можна легенько переїхатись, переміститись на іншу позицію, там вона не сильно, якщо не сильно далеко. От в мене така мрія, іменно на ній попрацювати, попробувати.
Мрії мають здійснюватися.
Так, маневреність, я перепрошую, маневреність, друзі, в сучасній війні – це надто важливо.
Шановні глядачі,
Тому зверніть, будь ласка, на ку ар-код і номер кар- картки. Треба автівка. Це саме про маневреність. Пане Олеже, повертаючись тепер і екстраполюючи на артилерію, наскільки для артилерії важливо бути таким, ну, прям, ну, маневровим і швидким?
Звісно, воно дуже важливо, бо як ми зможемо швидко відпрацювати, покинути вогневу позицію, здійснити міжпозиційний маневр на вогневих позиціях, тим швидше ми це, чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми зможемо підтримувати дію нашої піхоти і зберегти життя наших хлопців, ну, життя і здоров'я, відповідно, наших хлопців.
Угу.
наші хлопці і дівчата – це найцінніше, що має Україна – людський ресурс. Відбудувати можна, заробити можна, а повернути життя – це неможливо. Ось про тих людей, з ким ви пліч-опліч там на передовій. Кілька слів про їхні емоції, тому що ті люди, які в тилу, інколи нарікають на втому, виснаження, і це зрозуміло. У вас такої можливості немає, ви військовозобов'язаний, і як би вам не було важко, ви не можете залишити свою позицію. Ні, звичайно, ви можете, але ви цього не робите. Що відчувають зараз ваші побратими? Які емоції переважають у них? Злість, помста, навпаки, натхненний настрій? Розкажіть про це.
Ну, в мене, мої хлопці, які зі мною служать, вони з двадцять другого року. Ми як прийшли, згуртувалися. Більшість особового складу – це які почали з двадцять другого і так ідуть пліч-опліч. В більшості, не можна сказати, злість. Вони розуміють, чого вони прийшли, зберегти свої сім'ї, свою країну, інших людей, які не можуть, не мають хто за них, щоби постояв. Звісно, вони теж втомилися, всі ми втомилися, але вони розуміють, чому вони тут, що їм потрібно робити. Втікати вони не збираються. Дуже радую, що хлопці, які стільки вже часу на війні, але вони все одно цікавляться, хочуть взнавати щось нове, навчатися. І буває, навіть підходять хлопці, які він до гармати не був дотичний, він займався іншим, але там, будь ласка, покажіть мені, розкажіть, мені цікаво, от я вже скільки в дивізіоні, там, я хочу попробувати на цьому попрацювати. Плюс це за артилерію, плюс ще ж ми розвиваємо е, Б П Л А. Так само хлопці, нас і не можна казати, що от молоді тільки там на Б П Л А. У мене чоловік є п'ятдесят п'ять років, який літає п'ятдесят років, і вони взнають, вони кажуть, можна я поїду на навчання на Еф Пі Ві попробувати, можна я поїду туди. Хлопці змотивовані, розуміють, чим швидше вони будуть навчатися, привикати до нових реалій, тим швидше наближать нашу перемогу.
Ми вдячні вам за те, пане Олеже, за, за те, що ви були з нами, але ми розуміємо, що ваша основна місія – це наш захист.
Дякуємо, пане Олеже.
Дякуємо за ваш вибір, за вашу свідомість. Велике вітання вашим побратимам. Станом на цю хвилину на рахунку майже двісті тисяч. Ми дякуємо усім, хто долучався. Але, шановні, ку ар-код, номер карти, вони нікуди не зникнуть. Якщо ви подивитесь наше відео на YouTube-каналі «Ми Україна», ви можете ще раз і ще раз задонатити. Якщо у вас не було такої змоги, або ви вже донатили, будь ласка, робіть це на постійній основі для того, щоб...
К- Коротка ремарка. Це ми під час ефіру двісті зібрали, на рахунку більше.
О, навіть так, бачите, це приємна ремарка, тому продовжуйте, будь ласка.
Дякуємо, друзі.
А я ж нагадаю, що з нами сьогодні був Олег Мартинюк, позивний Мартин, командир артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Щиро дякуємо, низький уклін, пане Олеже.
Дякую вам.
Дякуємо, пане Олеже.